У лікарні Дніпра без упину надають допомогу важкопораненим бійцям із гарячих напрямків. У наступному сюжеті мова про порятунок двох воїнів, що зазнали поранень на Покровському та Новопавлівському напрямках. Одному медики нині рятують правицю, другому надають допомогу після втрати ноги. Що розповідають оборонці, Софія Богуцька докладніше.
Мені сповнилось шістнадцятого числа цього місяця тридцять років.
Прямо де?
Прямо на нулю.
У палаті реанімації Артур з Дніпропетровщини розповідає, як боронив рідну землю на Новопавлівському напрямку від російських окупантів. На нулі вже був з місяць. Наступного ж дня, як досягнув тридцятиріччя, каже, стався бій, який ледь не коштував йому життя.
Як близько ворог був до вас?
Буквально в десяти метрів. десяти двадцяти метрів від мене. В посадці. Ми тримали оборону. Тобто їх було навалом. Попали в руку.
Артуру вдалося відійти у більш безпечне місце. Там сам надав собі допомогу.
Було поранення, я одразу наложив турнікет, нас все вчили, нас все, тобто, е, слава Богу, я не потеряв сознання, хоча від таких пуль часто теряють люди сознання. Тобто це була розривна осколочна пуля.
Побратими швидко евакуювали чоловіка. Він каже, ворожа куля наробила йому лиха, ледь рухає пальцями правиці.
Трохи можу. Пуля залетіла під локоть е, і вже зірвалася чуть вище локотя. І осколками там подробила внутрі все.
Артурові вже зробили дві операції, але в руці й досі ще лишаються уламки. Він каже, зараз йому складно, також і морально після пережитого.
Я не сплю. Ну, буває, кімарну там на часик, а так тяжко, тяжко це все переносити.
Навпроти у палаті разом з Артуром інший боєць Михайло, тридцятичотирирічний військовослужбовець з Івано-Франківська, в реанімації вже тиждень. Усе тіло бійця посічене уламками та перев'язане бинтами. Він ледь говорить, Михайло наступив на міну на Покровському напрямку.
Пам'ятаю вибух, затерплі руки, ноги. Я чув голос колегів, я чув, що мені накладали турнікет і витягували до машини.
Михайло втратив праву ногу, дістав численні уламкові поранення та забій головного мозку. Через контузію погано говорить. Його врятували і стабілізують у лікарні.
На стабпунктах намагалися йому допомогти, але в важкій комі, в седації доправили сюди і тут вже робили всі маніпуляції порятування життя. Багато відламків в грудях, в животі, обпечене обличчя. Більше двох з половиною літрів крові ми йому вже перелили.
І ще будемо переливати.
Попереду у Михайла ще не одна операція. У війську він рік. Артур же лише як два місяці став до лав Збройних сил, пішов служити за контрактом.
Мені здається, що просто мало, мало таких сміливців, як я. Ну і то есть, знаю, що там людей не вистачає, бачу, бачив новини. Тільки рука підзаживе, сразу піду далі туди же. У нас так вчили, що ми будемо держати до останнього.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
У марафоні «Час новин» для вас працюють журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. Російська армія вбила жителя Херсона у Дніпровському районі через ворожий артилерійський обстріл. Поранення несумісні з життям дістав чоловік. Наразі відповідні служби встановлюють особу загиблого. Нагадаю, близько дванадцятої години росіяни накрили вогнем Дніпровський та Корабельний райони Херсона. Три жінки та чоловік поранені. Українські розробники дронів працюють над новими можливостями. Інтенсивність війни демонструє, як важливо забезпечити сили оборони ефективними Б П Л А. Російські війська відтягують свої стратегічні об'єкти і техніку подалі на тридцять п'ять-сорок кілометрів. Дотягнутися до них вкрай складно, тому нині і необхідно збільшити дальність польоту та підвищити навантаження. Саме для цього команда Brave One влаштувала челендж для розробників. п'ятнадцять виробників випробовували польоти на сорок та більше кілометрів, а це вже має стати нормою на полі бою. Із тестування повернулася наша Христина Величанська.
Вони з'їхали сюди із різних областей країни, аби представити одні із найважливіших у нинішній війні експонати. Це імпровізована виставка виробників дронів.
Ми займаємося виробництвом дронів. Обладнання, яке пов'язане з дронами, це наземні станції, станції керування, ретранслятори, носії ретрансляторів, бомбери, тобто вибухівка, боєприпаси, тобто все, весь комплекс послуг, який пов'язаний з дронами.
Віталій показує сучасні рішення його команди – дрон, носій ретранслятора для забезпечення сигналу, а відповідно якісного виконання бойового завдання на великих відстанях.
Ретранслятор з носієм на базі десятидюймового дрона. Він дешевий, стабільний, в повітрі висить сорок дві хвилини, бистра заміна акумуляторів.
Команда Олександра займається особливо великими дронами і показує нам їхню багатофункціональну платформу.
Багатофункціональність її заключається в тому, що на базі цього коптера може бути реалізований дрон камікадзе, дрон-бомбер.
Тобто це квадрокоптер для доставки дрона «Камікадзе». Таке рішення дозволяє збільшити дальність польоту вдвічі. Половину шляху, тобто п'ятнадцять-двадцять кілометрів, летить великий дрон, далі він скидає маленький і той продовжує свій шлях до цілі.
Ми пристосовуємося до нових умов, що, ну, які нам кажуть військові, з якими ми спілкуємося, що все важче і важче знаходити цілі в доступності звичайних дронів камікадзе, що основні цілі відтягнуті далі на тридцять п'ять-сорок п'ять кілометрів, і для цього необхідні якісь нові, нестандартні, комбіновані рішення.
Та чи не найбільше уваги до ось цієї розробки – це зенітний дрон, спроєктований для ураження шахедів.
Має бути обтікаємість, щоб він розвивав швидкість. Ну, конкретно цей дрон розвиває швидкість до трьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Наразі шахеди літають десь двісті п'ятдесят.
Цей дрон на фінальних етапах тестування. Справжніх шахедів він ще не збивав, втім розробники роблять усе, аби здійснити свій задум. Чимало комплектуючих виробляють самостійно. Тут кілька камер, зокрема і тепловізійна, щоб бачити ціль вночі. Може піднятись на висоту до чотирьох кілометрів, і якщо все вийде, то це реальний засіб боротьби з сотнями шахедів, які за одну атаку запускають росіяни.
Якщо ми кажемо про вартість такої одиниці, в районі чотирьох тисяч доларів. Якщо ми кажемо про вартість шахеда, ну це цифри, які не, ми не можемо порівнювати. Там шахед – це сотні тисяч.
Утім, сьогодні ця команда приїхала для іншого випробування.
Демонструвати один із своїх виробів – шістнадцятидюймовий бомбер.
Адже цей захід – реальне випробування нових можливостей дронів. еф пі ві-бомбери з вантажем у п'ять кілограмів мають пролетіти на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Дрони «Камікадзе» мають показати, як із кілограмом ваги дістануться до точки ураження за сорок кілометрів. Бо саме з таким запитом найчастіше звертаються військові.
Ми не тестуємо сьогодні зв'язок, ми не залучаємо сюди РЕБ, тому що ключова задача – це протестувати фізичну можливість дрона занести корисне нав-, відповідне корисне навантаження на відповідну відстань.
І це за нестабільних погодних умов. Сильний вітер, час від часу починається дощ. Втім, це не лише перевірка власної ефективності. Результати тестових польотів підштовхнуть виробників до вдосконалення дронів. Крім того, це можливість показати розробки представникам сил оборони.
Це чудовий інструмент того, щоб познайомити виробника з військовим, е, де він одразу може побачити на практиці в полігонних умовах, як працює той чи інший виріб. Дуже багато підрозділів, умовно кажучи, ведуть полювання на ефективні засоби, бо, е, вони допомагають їм виконувати їхні задачі.
Скільки команд із п'ятнадцяти заявлених виконали завдання, організатори не кажуть, утім натякають, дрони переможці вже невдовзі працюватимуть по ворогу на полі бою. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Переносна реактивна пускова установка «Партизан» – це зменшена копія ер ес зе ве «Град», радянська розробка, яку успішно використовують у сучасній війні. «Партизан» встановлений на кузов пікапа, тож бійці сто десятої бригади територіальної оборони можуть швидко виїхати на позиції, відпрацювати по росіянах і так само швидко повернутися назад. Як працюють хлопці у сюжеті телерадіостудії Міноборони України «Бриз».
Військові сто десятої бригади тероборони готують до пострілу переносну реактивну пускову установку «Партизан». Її ще називають «Міні-град», бо це дійсно зменшена копія ер ес зе ве «Град» із чотирма пусковими напрямними.
Розрахунок складає три чоловіка. Це навідник, обчислювач, котрий працює за допомогою програми Кропиви. Ми виїжджаємо, відміряємось, визначаємо вогневу позицію. У нас є ціль, определяємо координати, виставляємо по нулям, нам дають дирекційний кут, ми наводимось і по команді производимо постріл. Чотири снаряди можемо, якщо коректировка не потрібна. Якщо потрібна коректировка, стріляємо по одному заряду.
«Партизан» розробляли в Радянському Союзі спеціально для В'єтнаму. Основна перевага системи – її висока мобільність.
Вона може під'їхати у будь-яку точку, куди потрібно. В грязь, болото, ну куди угодно. Площа ураження, звісно, більше, ніж площадь ураження від любого другого там стрілкового озброєння. Крім того, ми стріляємо осколочно-фугасними снарядами.
Якщо ракета справна, то проблем з використанням установки, кажуть військові, немає.
Є такий мінус, коли, коли ракета, ну, не сход, скажімо так.
Військові здійснюють постріл. Навідник Олексій каже, кожен успішний постріл для них – це особиста перемога, бо це означає, що вдалося зупинити дії ворога.
Ну, це моя земля. У мене здесь родина. Я тут родився, на цій землі. Ну, я сам з Запоріжжя. Яка ще може бути мотивація? Коли мою землю топче якийсь там кацап, у нас, у хлопців, усіх здесь найголовніша мотивація – вигнати цих уродів з нашої землі. І все.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ, Ольга Читайло та Ілона Коваль. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Обговорення війни в Україні на саміті НАТО в Гаазі скасували в останню хвилину. Графік змінили через американського президента Дональда Трампа. Про це пише «Політико». Організатори саміту вирішили скоротити порядок заходів. Цього року передбачено лише дві основні події – вітальна вечеря в палаці Нідерландської королівської родини та засідання Північно-Атлантичної ради. Через скорочення програми в Гаазі також не відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Видання «Політико» наголошує, це ще одна поступка США, які не підтримали ініціативу союзників провести відповідну зустріч. Аналітики вважають, Вашингтон навмисно уникає посилення уваги до війни в Україні, якій Дональд Трамп не зміг покласти край попри свої передвиборчі обіцянки. Антиукраїнський референдум Орбана в Угорщині повністю провалився. В опозиції країни заявили, участь у голосуванні взяла мізерна частка громадян. Лише від трьох до семи відсотків виборців надіслали заповнені бюлетені. Таким чином, фактично проголосували не більше, ніж півмільйона людей. Ба більше, на проведення так званих національних консультацій витратили десятки мільярдів форинтів із державного бюджету. На думку угорської опозиції, ці гроші варто було б спрямувати на покращення транспортної інфраструктури чи фінансування сфери охорони здоров'я країни.
Сьогодні вісімдесят чотири роки, як Друга світова війна прийшла на територію колишнього Радянського Союзу. Однією з перших під удар потрапила Україна. Київ німецькі загарбники бомбардували на світанку. Саме цю тактику двадцять другого року підхопили росіяни, з якими у Другу світову українці боролися з фашизмом пліч-опліч. За даними дослідника Івана Муковського, лише за перші місяці війни Радянський Союз мобілізував два з половиною мільйони українців. Історики наполягають, в лавах Червоної армії загинуло до чотирьох мільйонів українців, у партизанських формуваннях до шістдесяти тисяч, а в загонах ОУН та УПА понад сто тисяч. Загалом Україна втратила до десяти мільйонів людей. Також історики уточнюють, для України Друга світова розпочалася першого вересня тридцять дев'ятого року, адже українці билися із німцями у складі Польської республіки, а населення Карпатської України воювало за незалежність проти Угорщини, яку підтримував Гітлер ще з березня тридцять дев'ятого. Служити в передових бригадах сухопутних військ за спеціальністю, а головне – за бажанням. У Дніпрі відкрили рекрутинговий центр, який супроводжує охочих стати на захист нашої країни. Тут гарантують повноцінну підтримку, а ще можливість обрати бригаду та напрямок служби. Нині, розповідають військові, потреба в людях велика.
Без тебе навіть тиша інша.
Ти для нас не був, ти є.
Україна – мій дім.
Сороковій окремій артилерійській бригаді нещодавно виповнилося десять років. Військовослужбовці нині тримають Куп'янський і Лиманський напрямки. На початку повномасштабного російського вторгнення обороняли Харків.
Зараз наша бригада шукає медиків, навідників, операторів, номерів обслуги та водіїв. Бо особливо водіїв, щоб доставити техніку, доставити людей на позиції, від, потім відвести людей з позиції.
Сухопутні війська Збройних сил України відкрили у Дніпрі рекрутинговий центр. Тут можна дізнатися про особливості служби, а також із понад сотні бригад обрати, до якої приєднатися.
На цьому джойстику літають, на цьому пульту літають бойові пілоти. Тобто ж тут все як і на бойових, тільки комп'ютерна гра. З часом ти просто звикаєш і починаєш літати.
У центрі гарантують повний супровід на всіх етапах.
Це вибір посади, вибір підрозділу, це також проходження психологічного відбору і проходження військово-лікарської комісії. Ми долучаємо усіх охочих на військову службу як по контракту, так і по мобілізації.
Ми тестуємо людей прямо тут. У нас є планшет з програмою, де є тести, адаптивність, стресостійкість, ну, різні тести до відбору кандидатів. Люди обирають рекрутинг, тому що це добровільне долучення до армії. І Ми можемо їм допомогти обрати підрозділ, посаду.
А ось бригада, де служить Оксана, нині боронить Новопавлівський напрямок. Військова каже, тут потрібні люди різних спеціальностей, а головне – мотивовані бійці.
У нас є і піхотні посади, є і посади в безпілотних системах. У нас дуже хороший батальйон, який показує високу результативність. Є артилерійські підрозділи, танкові підрозділи, які постійно потребують кваліфікованих спеціалістів.
Аналогічні стаціонарні пункти рекрутингу вже працюють у столиці, а також у Львові та Харкові. На черзі відкриття центру в Одесі. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Миколаєві ще з початку Великої війни діє заборона на купання та відпочинок на водоймах у межах міста. Втім, із настанням спеки миколаївців це не зупиняє. Попри те, що купання, зокрема і на одному з найулюбленіших пляжів, уже не вперше призводить до трагедії. Через заборону пляжні зони не облаштовані, тож випадків, коли люди починають тонути, дедалі більше.
Андрій показує одне з найулюбленіших місць відпочинку миколаївців біля води. Навіть попри заборону купатися та закриті ще з двадцять другого пляжі через безпекову ситуацію відпочивальників чимало. Днями на очах Андрія тут, неподалік пірсу, почали тонути дві дівчинки. Чоловік кинувся у воду.
Такой же ветер примерно был, волна. И все, ее начало шатать. Стал на дно, поднял ее руками за ноги, вот так, чтобы она дышала. И с ней вот так вот, в принципе, и вышел.
На пошуки другої дівчини вже прибули рятувальники. Водолази почали обстежувати акваторію.
А вторую сразу же пошел нырять, искать. И не, ее, видно, отнесло чуть-чуть дальше. Не, от меня ее нашли в четырех метрах.
Другу дівчину знайшли вже мертвою. Андрій розповідає, люди тут тонуть через підводні ями. Андрій – колишній десантник-штурмовик. З початком Великої війни пішов воювати добровольцем. Після тяжких поранень на Донецькому напрямку повернувся. На цьому пляжі рятує людей вже не вперше.
Я спас чью-то жизнь. Я спас чью-то семью.
Роботи рятувальникам і медикам на цьому пляжі вистачає цьогоріч. Днями тут з води врятували чоловіка. З початку літнього сезону у Миколаєві потонуло семеро людей, з них троє дітей. Врятувати вдалося лише двох відпочивальників.
Найбільше випадків зафіксовано в пляжній зоні відпочинку мікрорайону Намив. За останні тижні тут сталося три інциденти, причому всі в одному і тому самому місці.
Поки заборонений відпочинок на усіх водних об'єктах міста, за свою безпеку люди відповідають самі. Водолази-сапери Де Ес Ен Ес обстежили акваторію на наявність вибухонебезпечних предметів. Облаштуванням пляжів у міськраді планують зайнятися лише після зняття безпекової заборони.
Якщо у нас буде мир, якщо буде скасовано військовий стан, ми будемо займатися лише тим, щоб забезпечити безпеку саме на воді. Це матроси-рятівники, це пункти надання медичної допомоги, це певне огородження буйками тої чи іншої акваторії дзеркала річки, де можна купатися.
Тому доки міські пляжі не облаштовані, містян вкотре закликають не відвідувати пляжі, оминати незнайомі місця на воді, аби не спровокувати трагедію. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.